Житомирянка Олена Полонець шиє подушки для військовослужбовців Збройних сил України. За роботою на швейній машинці Олена може провести цілу ніч і пошити не менше тридцяти подушок, каже жінка.
У мене чоловік військовий, він побачив маленьку подушечку, яку я шила, просто для себе, для дому. Взяв з собою, хлопці побачили і стали просто просити, щоб собі такі їм теж пошити подушки різні. Це вже як сарафанне радіо пішло, вже той побачив, той побачив, все, і замовляють якби собі. <laughs> Останній раз попросили з котиками пошити їм подушки.
Тканину та наповнювач Олена купує власним коштом.
Якщо хтось з рідних для своїх військових замовляє, вони все одно, ну, якби не хочеться брати від них гроші, вони все одно щось дають. І я якби за ці гроші докладаю вже і купляю тканину. Тобто вони знають ті гроші, які вони дали за ті подушки, вони йдуть все одно на подушки.
Також Олена шиє та в'яже іграшки, які її діти, їх у жінки п'ятеро, продають на шкільних ярмарках, а влітку біля магазину. Всі виручені гроші йдуть на тканину та наповнювач для подушок.
Ті, хто купляють ці іграшки, вони знають, що ці гроші йдуть на З С У. Тобто на тканину вони йдуть, на наповнювач, на матеріал, який необхідний. Ну і плюс ми ще умудряємось десь щось комусь донатити.
Зі слів Олени, така подушка не займає багато місця, тому зручна у зберіганні. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.